Radio UA Chicago.
І з нами на зв'язку сьогодні лідер гурту «Антитіла», військовий парамедик 130-го батальйону територіальної оборони ЗСУ Тарас Тополя. Вітаю, Тарас, і хотів би відразу ж подякувати за службу і за те, що знайшов час сьогодні доєднатися до нас.
Дякую, дякую, що дзвоните. Дякую, що цікавитесь.
Це наш обов'язок і для нас це велика честь. А ви зараз перебуваєте з гуртом ще у світовому турі, якщо я не помиляюся, але от посеред туру ви берете квитки з Нової Зеландії і змінюєте свій маршрут аж на Чикаго, де, власне, нещодавно мали ж концерт в рамках цього туру. Можеш, будь ласка, розповісти цю історію, як все відбувалося і що вас змусило знову повернутися до Чикаго?
Ну, нас нічого не змушувало, нас запросили наші друзі, фонд Revived Soldiers Ukraine, які святкували свою восьму річницю своєї плідної роботи. І оскільки досить давно вже, мабуть, декілька років все ніяк у нас не складалося з тим, щоб прилетіти до цього, і долучитися до їх активностей. Єдине, що ми робили раніше, ми долучалися до їх промокомпанії по збору коштів. Нагадаю, вони збирають на протези для українських військових, які втратили кінцівки. Вони реабілітують їх, допомагають їм стати на ноги і фізіологічно, і психологічно. Так от цього разу у нас якраз була пауза між останнім концертом в Новій Зеландії, в місті Окленд, і концертом в Дубліні. І це тиждень. Відповідно, вони звернулися з пропозицією, щоб ми виступили у них на цьому заході. І ми погодилися, і прилетіли, і зробили це. Я думаю, що
Ви це зробили.
досить непогано у нас все вийшло. І це була досить хороша подія з хорошим результатом. Не лише там наш виступ був, далеко це не основне було. Основне було це те, що зібралися різні фонди підтримати один одного. Це був такий прояв дружби між волонтерами, українськими фундаціями, які підтримують Україну. Вони вітали один одного, підбадьорювали, ділилися успіхами. І в тому числі серед фондів, які були там на цьому гала-вечорі, був наш фонд United Help Ukraine, з яким ми працюємо в рамках нашого благодійного туру в Сполучених Штатах.
Оце дуже важливо, що фонди були об'єднані, що не було жодної ворожнечі. Подекуди це проявляється, але в цьому випадку, в даному івенті було зовсім інше, було об'єднання. І ви ж, Антитіла, маєте свій фонд, правильно? А Антитіла, фонд так і називається, який теж займається різними і гуманітарними напрямками, і медичними.
Ну так, власне, зараз ми співпрацюємо, наш фонд співпрацює з фондом United Help Ukraine в рамках цього світового туру. Ми збираємо кошти на 10 тисяч аптечок для українських збройних сил. Але, окрім того, і наш фонд має свої напрямки, постійний напрямок – це підтримка дітей 130-го батальйону, дітей, батьки яких загинули, татусі яких загинули, захищаючи Україну. І, крім того, це FPV-дрони, на це збираємо кошти, на антидронові рушниці. От. І це, можу сказати, що це вже мільйони, мільйони гривень, які були зібрані протягом того часу, як Валерій Федорович Залужний вивів нас з передової.
Чи плануєте ви повертатися до 130-го батальйону в перспективі по закінченню?
Ну, ми є в 130-му батальйоні, єдине, що ми виведені в резерв, а точніше відкомандировані до президентського полку.
Угу.
Але якщо буде наказ, вернемося, звісно.
Ви як військові парамедики, в чому вбачаєте зараз найбільшу проблематику в українській, можливо, медицині або в тій медицині, яка потрібна на передовій для хлопців?
Є багато проблем, вони пов'язані зі списанням медичного майна, із евакуацією, із забезпеченням девайсами першої необхідності солдатів на фронті, на нулі, на першій лінії. Є проблеми в встановленні стандартів щодо якості медичних девайсів, щодо якості АМЗІ, аптечки військової. Є, ну, скажімо, певні проблеми з організацією евакуації на певних ділянках. Але зараз, буквально позавчора, в неділю, президент звільнив командувачку медичних сил Тетяну Остащенко, прийшов новий керівник Анатолій Казмірчук, і є певна надія, що все буде, всі ці проблеми поступово будуть виправлені.
Зрозуміло. Але якщо брати загалом цивільних, які зараз не задіяні ніяк ні в ЗСУ, як от вони можуть вам зараз допомогти з цією ініціативою, чи можуть вони зараз десь задонатити вам, чи можуть, можливо, якось долучитися до якогось збору, як би ви хотіли, щоб люди, які почують це інтерв'ю, змогли бути частиною тої місії, яку ви для себе поставили?
Я закликаю всіх зайти на сайт antytila.ua, вибрати зручну форму донату і зробити це. Власне, можна з коментарем, куди ці кошти. Це можуть бути кошти на аптечки для Збройних сил, це можуть бути кошти на FPV-дрони, на антидронові рушниці, це можуть бути кошти на дітей.
на підтримку дітей. Будь-яким чином, PayPal чи переказ, будь ласка. А також, якщо нас хтось дивиться в Великій Британії, в Ірландії, в Шотландії, у нас будуть скоро там концерти, можна прийти на концерт, внести свій донат, можна взяти участь в аукціоні, виграти якийсь лот, кошти з якого підуть на наші потреби, можна придбати якийсь мерч і таке інше, таке інше. Тобто можна фізично долучитися, прийшовши на концерт, можна віддалено, проблем немає.
Так, мені здається, люди вже зараз, які йдуть на концерт, вони стали усвідомлювати важливість того, щоб бути частиною тої аудиторії, тому що тим самим вони допомагають і підтримують Збройні Сили. Тарас, от за ці 2 роки, що вже от майже минули повномасштабного вторгнення, ви з гуртом були безпосередньо в зоні бойових дій. Ви були і на Київщині, і на Сході. Скажи, зсередини Збройні Сили України, вони стають сильнішими, вони отримують все, що необхідно, чи все ж таки стає більше і більше проблемно вести боротьбу проти ворога?
Беззаперечно, Збройні сили, я б сказав так, всі сили оборони отримують зараз шалено інтенсивний досвід. Тому що такої інтенсивності бою, такої війни не було не те, що з часів Другої світової війни, а в принципі ще не було. Тобто те, що відбувається у нас, це жахлива, але по-своєму унікальна війна. І це однозначно, скажімо, іде в плюс майбутнім поколінням українців, які цей досвід уже нікуди, я надіюся, не загублять. Але це, мабуть, лише єдиний плюс з цього всього. А так кращі сини і доньки гинуть. Фахівці, які мають той ж самий же досвід ще з 2014 року, протягом 8 років війни на Донбасі, на Сході, їх вбивають. Гинуть сини, татусі, доньки, сестри, брати. Генофонд України знищується на цій війні. І, на жаль, нас менше, ніж окупантів. І це так само треба враховувати. Бо потрібно більше зброї, потрібно більше важкої зброї, потрібні кошти. Війна – це дуже дорого, війна – це криваво і дорого. І, на жаль, це не те, що не плюс, це велика трагедія зараз. Але ми не маємо іншого виходу.
Ми не маємо нічого виходу.
Ми маємо іншого виходу лише перемогти і вистояти, інакше країна перестане існувати.
Саме сьогодні, коли ми записуємо це інтерв'ю, є 10-та річниця від початку Революції Гідності, яка була ще у 2013 році. За ці 10 років, що минули, як, Тарас, ти бачиш, що змінилася Україна? В якому напрямку тобі найбільше приємно бачити цю зміну, а в яких напрямках ти розумієш, що, по суті, то ми нікуди і не рушили з місця?
Ну, на жаль, на більшості напрямків зміни дуже помірні, але зміни відбуваються. Я скажу так, найбільші, значить, тектонічні зміни сталися, мабуть, в перші тижні війни, зміни в самосвідомості українців. Багато хто з нас почав ототожнювати себе з цією країною і згадав, що він українець, що він громадянин, і згадав, що в нього є обов'язок, чи в нього, чи в неї. От, на жаль, дуже мало змін в судовій системі. На жаль, дуже мало змін в тій системі, яка відповідальна за встановлення правосуддя в країні, за справедливість. От тут хочеться більш інтенсивно. Ну і економічно з мого дитинства і зараз країна змінилася, і з 2014 року змінилася. Великою мірою переорієнтувалися на Захід. І завдяки цьому тримаємося в тому числі.
Дуже символічно, що
Я не скажу, що ми вигрібаємо на власній економіці, це неправда. От, наш бюджет дотаційний, але менше з тим, в умовах такої війни, в умовах, коли знищують інфраструктуру, знекровлюють економіку, наша економіка витримала. І це значить, що вона змінилася з тих часів, з часів там 2000-х, мабуть, стала міцнішою, витривалішою і вміє більш гнучкою. Ну і система освіти так само зазнала змін, і з моєї точки зору багато в чому на краще.
50% нашої економіки, по суті, залежить від наших західних партнерів. І от, власне, згадуючи їх сьогодні, дуже символічно, що саме сьогодні до Києва приїхав президент Європейської ради Шарль Мішель, де мав він зустріч з президентом України Володимиром Зеленським та з іншими чиновниками. Говорили про те, що в грудні буде засідання про те, щоб Україна вже нарешті розпочала цей процес набуття повноправного членства в ЄС. І тут в мене запитання, знову ж таки, до тебе, Тарас. Ви, як гурт, постійно подорожуєте не тільки Україною, але і Європою, зараз і всім світом. Коли ви подорожуєте країнами Європи, а чи бачите ви таку відмінність між нами, між Україною і тими країнами, де ви виступаєте? Якщо є відмінність, то в чому вона полягає? Якщо немає, то тоді, будь ласка, можеш це описати якось.
Ну, відмінність, очевидно, є, вона принаймні є у мові,
Мова, так.
у стилі життя, у ну, певних, мабуть, життєвих переконаннях. І ця відмінність, вона залежить від того, там, яка це категорія людей в кожній країні. Єдине, що я ніде не відчув, що от ті громадяни, прості громадяни, не там політична еліта, а ті прості громадяни, з якими ми перетиналися в країнах Європи, в Великобританії, в Сполучених Штатах, в Канаді, в Новій Зеландії, в Австралії, що ці прості громадяни якось втомилися від війни. От цього я не відчуваю. Вони не змінилися, вони так само продовжують підтримувати, можливо, мають трошки менше вже можливостей, але підтримують. І в цьому ми з ними навпаки спільні, тому що у нас з ними спільні принципи. У тих простих людей, які бачать, що коїться несправедливість, які бачать, що так не можна робити в сучасному світі, просто стирати в пил міста, знищувати цивільне населення, знищувати інфраструктуру. Це, по суті, чинити геноцид. І от такі люди, прості люди, незалежно від того, чи це Будапешт, як би це не звучало там дивно, та, зважаючи на певний політичний амбре цієї країни, прості люди підтримують, і вони все розуміють. Ну, а так, відмінності, звичайно, є. От, і вони є і в побуті, і в ставленні до грошей, не знаю, в ставленні до, ну, в стилі життя. От, Європа економить, Європа не настільки живе на широку ногу, як ми звикли дивитися і вважати, рахуючи їхні гроші, там, да, і розуміючи, які там бюджети, там, да, в тій самій Німеччині там, чи у Франції. От. Вони так само вміють рахувати кошти і рахують їх. І більшість людей не може дозволити собі багато чого.
Що би ти хотів змінити в нашій ментальності або в нашій поведінці?
Ну, я би хотів, щоб оця от історія, де три українця, два гетьмана, щоб вона якось відійшла в минуле. Ну і ще моя хата з краю, на жаль, це є у нас. Але напроти цього у нас є дуже багато позитивних якостей, які перекривають з верхом всі наші, скажімо, нюанси і деталі.
Спираючись на свій особистий досвід, ти пишаєшся тими українцями, які виїхали за кордон і яких ти там зустрічаєш, чи тобі за них соромно?
Я і не пишаюсь, мені і не соромно. Я ставлюся по-філософськи до цього, у кожного свій життєвий шлях. Кожен робить свій вибір так, як він вважає за потрібне. І я не можу пройти життєвий шлях іншої людини і засуджувати чи не засуджувати когось за його вчинки. Єдине, що я можу робити, це своїм прикладом показувати, як потрібно. Як мені здається, що це правильно. Поступати в тій чи іншій ситуації.
Давай ще поговоримо про музику під час війни. Яке воно зараз має значення для тебе? Це є інструмент донесення якихось меседжів, які є в тебе на душі, на серці? Чи це є, не знаю, момент, коли ви можете розслабитися, передихнути, отримати якусь нову енергію? Що це для вас зараз? Музика під час війни?
Ну, я чесно, я не скажу, що я розслабляюся на сцені. Навпаки, на сцену виходиш як на вівтар, от, щоб віддати енергію, віддати якусь емоцію, і щоб люди зарядилися від тебе, і від твоїх пісень, від твого виконання, від того, як колектив грає, що колектив доносить. І хочеш не хочеш, ти мусиш виходити на сцену. Але в порівнянні з тим, що було на війні, то це все такий легкий релакс. Що б там не було на сцені, які б там перельоти не були, як би важко не давалась творчість, все це в порівнянні з тим, що було на війні з нами, і що зараз відчувають ті хлопці і дівчата, які конкретно в даний момент роблять свою бойову роботу там в холоді, в багні, на нулі під мінометними, артилерійськими обстрілами, під авіабомбами. От. Все це в порівнянні з цим ніщо, так що, зціпивши зуби, робиш своє. От, важко чи не важко, мусиш робити.
Були
Те, що замість тебе ніхто не зможе зробити.
моменти, що немає жодного бажання виходити на сцену, а ти мусиш, тому що ти вже прилетів в те місто і вже домовлено зараз.
Були моменти, що немає жодних сил виходити на сцену. Так. Але мусиш.
Але мусиш. А ваше сприйняття вашої творчості змінилося за останні 2 роки? Що ви бачите від людей, що ви відчуваєте від тих, хто приходить до вас на концерти?
Ну, очевидно, що, мабуть, змінилося. Ми всі з вами подорослішали за ці 2 роки. Подорослішали, посивішали, мабуть, щось переосмислили. Пісні набули трохи іншого характеру, бо такі часи. От. Але антитіла були і залишаються різноманітними у своїх творчих проявах, і я хотів би це зберегти. Щоб поруч з такими піснями, як «Фортеця Бахмут», завжди мали місце такі пісні, як «Все красиво» і «Бери своє». Тому що і те, і те про важливе, тільки з різним характером і з різними емоціями.
Чи були моменти, що, можливо, ви думали поставити гурт «Антитіла» на паузу?
Ну, ми його і поставили на паузу, чого мені думати. Як почалася війна 24-го, повномасштабна війна 24 числа, ми пішли робити іншу роботу, не музичну. І таким чином антитіла стали на паузу.
Але, тим не менш, пісні писалися, і ви робили записи.
Пісні писалися, це була одна композиція, пісня з Ед Шираном спільна, коли його команда запропонувала в березні, і ну, ми Мусили то записати, це було б злочин, якби від артиста номер один у світі не прийняти цю пропозицію і не долучитися до його пісні, при тому, що нам давали повну свободу у виборі мови, звичайно ж, ми вибрали українську мову, і повну свободу у ліриці, там, да, про що буде наш куплет і наш приспів. То так писалося і перед виїздом в Харківську область нашого батальйону я заскочив на студію і зробив запис вокалу до цієї пісні. От, так що так, але це лише ця пісня. Більше було не до музики, не до студії, ні до чого. А тим більше ні до концертів. Бо концертами ворога не заспіваєш там. Та. Він від концертів, від виступів на сцені якби мертвий в полі не впаде. От, і на той момент потрібно було, особливо перших півроку, потрібно було кожні руки, кожні ноги, <laughs> щоб робити бойову роботу, чи штурмувати, чи обороняти, чи надавати медичну допомогу, чи евакуювати, чи організовувати логістику, чи підвозити боєприпаси, чи паливо, чи транспортувати поранених, чи робити операції. Всі були потрібні критично, особливо в перші місяці. Зараз так само потрібні, але зараз більш-менш уже ми стабілізували лінію фронту і йде більш-менш позиційна війна, вже є певне розуміння, що попереду, певні висновки зроблені з того, що позаду. А на той момент антитіла стали на паузу і пішли робити військову роботу, так, як ми вміли її робити.
Чи є таке поняття, чи розумієте ви таке поняття, як музичний фронт?
Ні.
Є один фронт.
Є один фронт. На музичному фронті неможливо загинути. А загинути можна лише на одному фронті. На справжньому.
Можливо, вбити свою репутацію, як це зробили багато артистів, але загинути, напевно, дійсно не можна.
Я думаю, що багатьом артистам від цього ні холодно, ні жарко. Від своєї репутації. Тим більше у нас відсутній інститут репутації в Україні.
Ви б хотіли, щоб цей інститут існував зараз? Він є необхідний для України?
Я б хотів, щоб він існував, але, на жаль, немає на кого рівнятися. Тут в Сполучених Штатах нібито був інститут репутації, але спостерігаючи за політичним сезоном новим і за тим, які рейтинги у певних кандидатів, думаю, що, мабуть, дійсно так само і тут уже з цим проблеми.
Це правда. Ти, думаю, тут ще в Америці подекуди і гірші бувають проблеми з репутацією, і з різними репутаційними скандалами. На завершення, скажіть, будь ласка, от є у вас вже, можливо, плани на наступні колаборації або на наступні пісні? Чи можна очікувати якісь прем'єри від гурту «Антитіла»?
Прем'єри плануємо, на рахунок колаборацій немає ніяких планів, а пісня є вже, яка чекає свого моменту.
Можна натякнути хоча б, що це за пісня або про що вона.
А всі пісні гурту «Антитіла» про любов.
Навіть фортеця Бахмут?
Навіть фортеця Бахмут.
Зрозуміло. Тарас, дякуємо вам за службу, дякуємо за те, що ви є вірні Україні і ніколи не зраджуєте своїм принципам, і за те, що відвідали знову таки Чикаго і Америку. Дуже дякуємо.
Дякую. Слава Україні!
Героям слава!
Radio UA Chicago.